Місто з історією, яке сягає 616 років у минуле. Не маленький Париж, не маленька Прага, а наші рідні Чернівці зі своїми перевагами та недоліками. Якби чернівчани мали можливість щось змінити у нашому місті, що б це було? Опитування С4.
Дороги. У нас на дорогах багато ямів. І транспорт, бо забрали 11-ку і 12-ку, і важко добиратись тепер.
Більше би якихось сквериків додати, ще більше якихось парків. Наприклад, наш жовтневий парк, там дуже багато забрали різних атракціонів, то хотілося б, щоб там, наприклад, було б більш поживіше.
Мені здається, що у нас найкомфортабельше місто в Україні і в Європі. Я б нічого не міняла. Мені здається, що на фоні інших міст воно чистіше, дороги кращі.
Змінити дорогу. Я би змінив дорогу, покращив дорогу, бо дуже важко добиратися. Наприклад, я студент, дуже студенти запізнюються. І пробки бувають через дороги, і все так що думаю, що перше місце це дороги би було в Чернівцях.
Зробив більше рейсів, як мінімум п'ятерочка. І зробив можливість. Я оставив би можливість платити налічкою, бо не у всіх є можливість у тих самих бабушок. Там такі скандали бувають, що то дуже часто мішає.
Нам потрібно більше сміттєвих баків по місту. Це дуже важливо, бо навіть від переселенців ми дуже часто, від наших друзів, ми чули, що дуже мало сміттєвих баків, прям дуже мало. Того дуже брудно у місті. Друге, це якось, не знаю, цікавіше облаштувати парк, щоб було там більше кафешок, де можна було посидіти, попити чай, наприклад. Вони є, але їх недостатньо. І третє, щоб, напевно, краще прибирали Кобилянську і облаштували там будівлі, зробили реконструкцію.
Скоріш всього, молодь, як таку в загальному виховання молоді.
Хотіла, щоб люди більше зважали на велосипедні дорожки через те, що вони є по факту, але люди все одно там ходять. На дорогах, наприклад, зовсім немає відділеного місця, наприклад, для людей на велосипедах, там, мотоциклах або ще щось такого.
Заправок, якби, на мою думку, хватає, а от парковок це потрібно для міста.